Слава Україні, героям слава, шановне панство. Що ж, починаємо, потроху починаємо. Давайте, напевно, ще 57-й, 94-й Блащук Василь. Ну, як я вже і казав, головний тренер цього колективу Павленко, бомбардир, навіть правильно сказати було правильніше, найкращий бомбардир експерта, але після цієї атаки лівим флангом, хто саме, чи то Златов, чи то... Ух, щі! Непогано, Рудий в центр, неробоча, здавалося б, нога, добивання. Прострілити вздовж лицевої лінії. Накидає Ткаченка, Ткаченка ліворуч. Спроба тут персонально обіграти один в один. Ні, все ж таки під себе. Дальні. Проте мене прямо от переконали перед матчем, знаєте, отак максимально. І я повірив на армата доволі таки неприємна. Так, і дають вести, що саме цікаве, коротко. М'яч у палиці. До речі, чим саме цей матч, мені здається, цікавішим, ніж матч зустріч, тому що... Так, атака, Запівахін, той самий м'яч в центр. Ми запишуть або все ж таки... Лишається, до речі, друга четвірка. Тим часом продирається, що, дубль 2, ще один. Передача на дальню. Так, і от нарешті заводяться трибуни. Що приємно, тільки зараз вже починає торсида вболівальників підтримувати одеситів. Що приємно, тільки зараз вже починає торсида вболівальників підтримувати одеситів і встигає вдруге на добивання. Дивіться, раз удар. А, ну там якийсь розіграш, я так розумію, що Роман Кітор десь на ширше знаходиться. Непогано, вертикально закидив. Рудого не виходить. Златов, ліва нога. На Степанова. Степанов спиною просто там десь попереком приблизно обробляє м'яч. Невдало від Бощинського. Тут зразу двоє можуть на ударі бути. Палиця, дальній простріл, влучає в свого ж Божинського. Я отак насправді останній забитий гол, я пам'ятаю лише проти Фурнітури на виїзді. І стандарт, цікаво. Ага, на Кітора, Кітор. 10 метрів. Удар від свого візаві дев'ятки. Ткаченко. Ну. Так, пробігання. І є прямий удар, і це пропущений м'яч. Колін свого опонента. Блащук досі з м'ячем, примудряється якось ще й м'яч зберегти. І це, наскільки я розумію. Так, бомбардир, кращий бомбардир Фурнітури цього розіграшу показує, що він ще може і асистентом бути. Хоч куди.
Ми, скажімо так, з відсилкою на те, що перший забитий м'яч фурнітури запишуть саме на нього. Вирішив, як і Олексій Моторний, так і Максим Якуб, що вище одеситам. Треба вище. Дивіться, просто без супротиву заходять коломияни прямо до воріт. До кінця Златов не встигне. Ну що ж, беруть воротарів, тому що вони, ну, скажімо так, не наварять, те, що вони вміють це робити. І тут ще вчитися без голу Ігоря Крамара. Дивіться, все дуже просто. Кітер, ні, встигає Сторожук. Просто на молодості проходять. І... Ух, як грати з одеситами, їхніми суперниками були коломияни. Так, дальній постріл. На моментів, про які кажуть, що простіше б, ух, дійсно, от на місці Моторного зараз, дійсно, от, як мені здається, якогось Чебанюка, який би взяв і просто приклався, як, наприклад, от дубль від Володимира. Насправді тут я навіть не знаю, на кого асист за про тих, хто не виходив сьогодні на паркет. Ой-ой-ой, Хам'як! Хам'як до кінця! Може через Чумака. Вибирає другий розвиток подій. Небезпечна передача і це шоста. Ну і перехоплення від... Не бачу я під'єднання п'ятого польового. Так, Дрозд, Крамер. А може, прикиньте, що зараз ще одну атаку збудують. Блонський на Крамера. Крамер. Справді є можливість. Так, ну є шанс для одного удару ще. 5 секунд. 4, 3, 2. Удару не буде. Удару не буде, не дивиться Олексій Моторний на табло. А от буквально на матч відповідь через 2 тижні.
Добрий день. Всіх з поверненням в Кубок України. На жаль, перший тайм, як говориться, ми програли. По грі перший тайм була рівна гра, другий пропустили все тих помилок, яких не треба допускати. Гра зовсім не пішла в другому таймі, але є друга гра, у нас є час, щоб все це виправити. Команду «Фурнітуру» з перемогою. Будемо готуватися до наступного матчу.
Один із ваших кращих бомбардирів сьогодні був відсутній. Скажіть, будь ласка, наскільки сильно вплинула його відсутність на розвиток подій в цьому матчі, і що доводилось міняти по малюнку гри, зважаючи на те, що цей гравець був недоступний?
Ну, він захворів, бажаємо якнайскоріше <clears throat> виздоровити. Ну, гра в нас в четвірках помінялася, і це було видно. Друга четвірка чуть-чуть сьогодні Повільно грала, не хватало креативу. Ну, у нас є люди, які його замінили. На жаль, сьогодні поразка. Ну, будемо працювати, тільки так можна щось виправити.
Ну, враження дуже позитивні, хороші. Не очікував, що хет-трик заб'ю. Точно знав, що заб'ю один, і дуже мене зарядила команда, моя рідня, і вийшло, що я забив три гола.
Я бачив, з вами приїхала доволі таки немаленька торсида вболівальників. Скажіть, будь ласка, як на виїзних іграх вам допомагають заряджатися саме їхня наявність?
Ну, вони дуже допомагають. Тут мої друзі плакат зробили для мене. Я побачив, мені дуже приємно стало. Я собі сказав, що я мушу забити для них цей гол. І, ну, це дуже допомагає в настрої. Навіть коли тобі забивають, ти забиваєш, це прям заряджає дуже-дуже сильно. Дякую їм за те, що прийшли, зробили такий для мене і для команди подарунок.
Перш за все, вдалося гравцям змінити ставлення і підхід до матчів, що грає ключову роль при підготовці до таких важливих матчів на кубок. Тому ми, програвши тут в Одесі, чисто по настрою, по відношенню, перш за все хотіли довести самим собі, що можемо бути зарядженими на гру, можемо компенсувати будь-які втрати м'яча, згуртуватися один навколо одного заради результату. І ми їхали сьогодні тільки з одним настроєм, що цей двобій складається з одного матчу, і нам потрібно виграти цей матч. Нам вдалося виграти, але я все ж таки вважаю, що на даний момент шанси на вихід 50 на 50. Ми знаємо, проти кого ми сьогодні грали, і минулий рік підтверджує те, що Тайр-Експерт здатен на сюрпризи і, програвши вдома півфінал, перший матч півфіналу першої ліги, поїхали на виїзд, показали не тільки гідну гру, а й результативну і переконливу, що і навіть дозволило вийти в фінал і виграти згодом першу лігу. Тому ні в якому разі не розслаблятись, ніяких плюс 4 немає. Рахунок починається з 0-0 і налаштуватись так, як сьогодні, виправити помилочки, тому що при рівному рахунку і в команди Тайр-Експерт були хороші моменти. І зіграй по-іншому наш воротар, бо сьогодні багато рятував, і ми не знаємо, як би матч завершився, тому що реалізація в першому таймі була для нас невдалою, в другому таймі ми її покращили. І за рахунок самовіддачі, що от хотіли дуже перемогти, і нам вдалося це зробити сьогодні.
От якраз таки ви трошки так перекрили моє питання. Друге, перший тайм 1-1, у другому ви дуже сильно прибавили. Скажіть, будь ласка, на які ще моменти, окрім покращення реалізації, ви звернули увагу до своїх футзалістів, що в підсумку змогли добитися такого результату?
Перш за все, Рахунок в чемпіонаті місяць тому був 1-1 після першого тайму. І я зробив наголос на тому, що якщо ми почнемо другий тайм так, як тоді, ми будемо мати проблеми. Тобто потрібно вийти і включити з перших секунд другого тайму. І нам вдалося все-таки на пресингу змусити помилитись. І другий, особливо третій гол, вже все-таки нам дозволив грати по рахунку. І ми намагались на своїй половині поля нічого не вигадувати. Є в команді Тайр-Експерт майстерні гравці, які використають будь-який епізод. Тому ми на своїй половині майже не втрачали м'ячі і відпрацьовували в захисті. При цьому, реалізувавши майже всі свої моменти, тому і довели матч до перемоги.